Привіт! Мене звати Дана. Я авторка та викладач курсу з української від фонду Вадима Столара. Запрошую тебе приєднатися до нашого телеграм-каналу, де ми розпочинаємо курс з орфографії, тобто правила української мови. Тема першого заняття – правопис префіксів. Розпочнемо з найпоширеніших префіксів – префікс «с». Всі ви пам'ятаєте правила зі школи кафе-птах. Отже, перед цими літерами ми пишемо «с». Сказати, спитати, сфотографувати і так далі. В рештах випадках ми пишемо префікс «з». Зцідити, зшити і так далі. Щодо префіксів роз, без, тут увага! Адже в російській мові цих префіксів немає. І коли ми кажемо розпитати, розказати, ми чуємо «с». Отож запам'ятайте, в українській мові префікса роз, без немає, тому пишемо роз, без. Префікс пре-прі ми використовуємо в таких випадках. Пре в значенні дуже, прегарний, предобрий, преглибоко. Тому запам'ятайте, що найчастіше цей префікс використовується з прикметниками або прислівниками. Префікс при, навпаки ж, означає приєднання, неповнота дії і використовується з дієсловами присісти, приїхати, принести і так далі. Щодо решти префіксів, які мають твердий приголосний, об, над, від, ми пишемо твердий приголосний, від'єднати, об'їзд і так далі. Дякую за увагу, використовуйте префікси правильно і не помиляйтеся.